Не встиг осісти пил після президентських виборів у США, як перед Бараком Обамою постала нова стара проблема. США наближаються до фіскальної прірви. 1 січня 2013 року добігають кінця кілька урядових програм, у результаті чого одночасно можуть бути скасовані податкові пільги для американців, запроваджені ще президентом Бушем, та скорочені бюджетні видатки. Якщо так станеться, Америку може чекати економічна рецесія. Таким чином, Барака Обами має 7 тижнів, щоб досягти порозуміння з республіканцями у Конгресі та зробити те, чого від влади очікують американці – відвернути чергову фінансову кризу. Розповідає Олексій Кузьменко.
Спікер Конгресу США Джон Бенер дав Обамі знак, що республіканці готові до примирення та спільної роботи з демократами.
Mr. President, this is your moment.
Пане президенте, настав ваш час.
We're ready to be led, not as Democrats or Republicans, but as Americans.
Ми чекаємо на ваші кроки не як демократи та республіканці, а як американці. Керуйте нами.
Обама теж заговорив про об'єднання.
We are greater than the sum.
Ми більше, ніж амбіції окремих людей та більше, ніж окремі штати, які підтримують республіканців чи демократів. Ми завжди будемо Сполученими Штатами Америки.
Порозуміння між демократами та республіканцями конче необхідне Америці. 1 січня в країні одночасно має відбутися скорочення видатків бюджету та будуть скасовані податкові пільги. Це може штовхнути економіку США у нову рецесію. Кризу можна відвернути, але для цього сторони мають домовитися. А це не просто. Республіканці виступають за скорочення державних видатків, а демократи – за їх зростання. Демократи хочуть підвищити податки для багатих, а республіканці категорично проти цього. Обидві сторони отримали вотум довіри виборців. Республіканці на виборах до Палати представників, демократи на президентських та сенатських виборах.
You know, with this vote, the American people also made clear that there's no mandate for raising tax rates.
Своїм вибором американський народ дав зрозуміти, що він проти підвищення податків.
У демократичному таборі кажуть, теж готові до компромісу. Вибір американців зрозумілий, партії повинні працювати разом. Лідер демократів у Сенаті Гаррі Рід каже, демократи готові відмовитись від додаткових бюджетних витрат, якщо республіканці погодяться на підвищення податків для багатих.
They want a balanced approach. Everything, but especially this situation that we have dealing with.
Виборці хочуть балансу, надто у ситуації з бюджетом та з податками.
Миролюбний настрій лідерів поділяють не всі. Популярний консервативний радіоведучий Раш Лімбо заявив, що республіканці програли країну, а Сара Пейлін пророкує Америці кризу.
Ми розуміємо, що принесуть ще 4 роки президентства Обами.
Unfortunately, we know what we will get with 4 more years of Obama.
Це страшний удар по економіці.
This really is a catastrophic setback.
Політичний аналітик з інституту Брукінгса у Вашингтоні Томас Ман прогнозує, сторони таки домовляться. Після переобрання Обами республіканці не мають морального права блокувати роботу Конгресу. Такі дії лише зашкодять партії та країні.
I think the fiscal cliff and the lessons from the Republicans create both new negotiating leverage and
Наближення фіскальної прірви та результати виборів створюють підстави для встановлення порозуміння між обома сторонами.
Для того, щоб справдити очікування американців, сторони мають дуже мало часу. Нова криза не потрібна ні республіканським, ні демократичним виборцям. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».